Добрий день, дорогі п'ятикласники! Сьогодні ми з вами будемо робити стрічку Мебіуса. Для цього я вирізала з листочку А чотири з однієї сторони два сантиметри. Ширшу стрічку робити не потрібно. Далі що ми робимо? Її потрібно склеїти, але склеїти потрібно не ось таким чином, а перевернути одну сторону на сто вісімдесят градусів. Отже, будемо клеїти. Беремо звичайний клей. У мене це клей П В А. Далі не таким чином, а перегортаємо в одну сторону стрічку. Далі чекаємо, поки клей висохне. Ось ми з вами бачимо стрічка Мебіуса. Отже, наша стрічка Мебіуса вже підстигла від клею. Що ми робимо далі? Далі провести потрібно олівцем лінію посередині. Отже, ми починаємо проводити. Посередині ведемо, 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 ну, не досить рівно. Проте головне, що ми бачимо, що ми можемо спостерігати, що лінія продовжується. Далі ведемо, доки не зустрінемося з початком цієї лінії. І ось дивіться, ми зустрілися з цим початком лінії і бачимо, що, і бачимо, що ця лінія є суцільна. Далі ми візьмемо і розріжемо навпіл стрічку Мебіуса вздовж цієї лінії. Отже, що ми робимо? Беремо ножиці і починаємо по цій стрі-, по цій лінії розрізати. Як ви гадаєте, що ж тут буде? Отже, дорізали. Далі що ми бачимо? Що неймовірно, але ця смужка не стала смужкою, а так і залишилась кільцем Мебіуса. Тобто розрізати цю смужку неможливо. Удачі, діти!